2 вересня о 23:03 ворог підступно вдарив по одному з об'єктів цивільної інфраструктури в спальному районі міста Запоріжжя. На місці події працювали рятувальники, 9 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу.
Был такой взрыв ужасный, как вот тут вот возле церкви было тогда, что волна такая ужасная. Повылетали окна в подъезде вместе с рамами.
Я мыла посуду, извините. Это самая волна такая пролетела. У меня сын отдыхал, муж отдыхал, что я думала, уже нет в живых ни мужа, ни сына. Я побежала туда. А перед тем, как побежать, смотрю, у меня тарелка посуда упала на пол, и стол налетел на посуду. Волна такая. И я даже не посмотрела, что у меня рама уже висит на кухне. У ребенка там вообще, ну, прилетел какой-то или камень, ну что-то такое прилетело, чуть не убило его. Так что я, извините, с кухни бежала, я уже думала, их нет, а они бежали, думали, меня нет. Ну, я не знала, плакать или радоваться, ну такая вот ситуация. Ужас, короче.
Дуже чула крики. І я так порозумію потерпілого мужчини, він так плакав, так кричав. Це було чутно на весь ближайший мікрорайон.
При нас було. Я ще не спав, влупилося, прилетіло. Ще железяки, мабуть, принесло оттуда.
Під час рятувальної операції прийшлось надавати психологічну допомогу дівчинці, яка опинилася під завалами. Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його, і Андрій Сливка тримав міцно в своїх обіймах 12-річну дівчинку. Дії рятувальників у наданні першої долікарської допомоги були досить правильними і своєчасними.
Хочу подякувати рятувальникам та працівникам швидкої медичної допомоги, які дуже вчасно і професійно надали допомогу дитині на місці травмування. Дитина надійшла до нас в вкрай важкому стані. Це геморагічний шок, це травматичний шок, переохолодження. На теперішній час стан дитини стабілізований, і ми плануємо у найближчі хвилини взяти дитину у операційну для проведення видалення уламків і стабілізації скелетної травми.